Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Евакуація – це слово нині на устах чи не у кожного жителя Донецької області. Влада закликає людей виїжджати до безпечних районів. Натомість вони не поспішають. Наш Костянтин Мельников поспілкувався із військовим оператором зенітних установок, який знає, як та куди цілить ворожа авіація та чому на Донбасі нині немає абсолютно безпечних місць. Більше в репортажі.
Микола – боєць однієї з бригад, що нині виконує бойове завдання на Донеччині. На війні з дві тисячі сімнадцятого.
С семнадцатого года у нас окопная война была, а сейчас идет интенсивные бои. Сейчас идет динамика боев. Сейчас э, намного интенсивнее работает артиллерия. Ар- артиллерия, авиация, артиллерия, авиация.
За фахом Микола – оператор зенітної установки. У березні збив ворожий Су тридцять чотири. Нині хлопець після поранення на реабілітації та каже, саме авіація противника завдає найбільше ушкоджень по цивільній інфраструктурі.
В данный момент она заходит на больших высотах и очень далеко от переднего края. То есть она, грубо говоря, работает вслепую. Свою пехоту они как и мясо опускают, а пилотов они очень сильно берегут.
Ось так всліпу окупанти вже вдруге поцілили у п'яту школу міста Торецька та школу-інтернат у Миколаївці Краматорського району. Тут загинула людина. По обіді рятувальники дістали з-під завалів тіло місцевого мешканця. Загалом минулої доби в області вбито щонайменше троє цивільних. З початку повномасштабного вторгнення понад шістсот сімдесят осіб. Щоб уникнути ще більших жертв, від сьогодні влада розпочала обов'язкову безкоштовну евакуацію населення.
Розпочало безкоштовну евакуацію цивільних з Донецької області до Кіровоградської. Кожен парний день із Покровська відправлятиметься евакуаційний поїзд до Кропивницького із зупинкою в Олександрії. Час відправлення – шістнадцять тридцять.
Допомагають з переїздом і поліцейські. Напередодні вивезли дві багатодітні родини. У кожній по п'ять дітей. Найменшому лише місяць. Нині вони вже у безпеці.
Мы решили эвакуироваться, потому что дети боятся, даже когда самолеты летают. Было несколько прилетов, мы, дети пугаются, плачут в истерике.
Про те, як важливо евакуюватися, знає й Микола, армієць і сам з Донеччини. Та ледве вмовив своїх рідних полишити регіон.
К эвакуации относятся скептически. Многие люди не хотят уезжать. Они боятся чего-то нового, они думают, если они уедут на более спокойную территорию, они переживают в пустоту уезжать. То есть они думают, что они их туда отправят, и все, и про них забудут, никто им не поможет. Никто не хочет бросать свой дом просто.
Влада ж, у свою чергу, наголошує, силоміць нікого не вивозитимуть. Але люди повинні усвідомлювати, що в опалювальний сезон регіон увійде цілковито без газу та з проблемами з електро- та водопостачанням. Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Віталій Шемчук, Факти I C T V. Єдині новини.